Женя, ти куди?
Свободні уші. Йдемо до автобуса, Віталій.
Знаєш?
Нет, в Италию, короче.
Як сказала Женя, короче, ми поїхали на один день в Італію. В Ліньяно Саб'ядоро. Сподіваюся, я правильно це сказала. Це невеличкий курорт на Адріатичному морі, який відомий своїми піщаними пляжами. Пляжі тут дійсно чисті, їх від самого ранку прибирають. Найбільше мене вразило, коли ми вийшли з автобуса, це жара. 25 градусів одразу в 7 ранку. А море просто як парне молоко. Купатись можна одразу, як приїхали. Але спочатку розкажу про свою дорогу в автобусі. Поки мої дівчата купаються, розкажу, як ми сюди їхали. Копчик болів страшно. Мала сидіти з жінкою, жінка десь пересіла, підсадили до мене якогось чоловіка. Від нього страшно смерділо потом. Просто ужас як. Я просто вперлась носом в скло і так проїхала цілу дорогу. Море тут гарне, пісок дійсно золотий, але будьте готові до того, що на пляжі, скоріш за все, ви згорите. А всі ліжаки і зонтики розкупляють готелі, які знаходяться на першій береговій лінії. Тому моя порада, коли ви приїжджаєте, одразу йдіть на дальні пляжі, сьомий, восьмий, їх там 8, потім лісочок і ще 19, як показує карта. Там є варіант, що ви знайдете собі зонтик. І не робіть таку помилку, як ми, не купляйте зонтик в магазині, бо вам все одно його не дозволять поставити. 12:00 море вообще як парне молоко. Пісок гарячий, <laughs> неможливо ходити. На сонці, я не знаю, мабуть, всі плюс 50. На обід пляж пустішає. І якщо ви приїхали на один день, як і я, і все ж таки не змогли знайти зонтик, то біля пляжу є паркова зона, де ви зможете в тіньочку спрятатись від пекучого, палючого сонця. Харчуватись ви можете взяти із собою, а можна поїсти десь у кафешці. По цілому пляжу є кафешки, але будьте уважні, десь з 2-3 годин і до 6 вечора вони закриваються на сієсту. Ми в основному брали із собою, але каву я ходила брати в кафешку, тому що без кави я ж не живу. Після сьомої нам порадили йти в ресторанчик, але будьте уважні, на вечір теж люди збираються в ресторанах і стоять черги нереальні. Тому йдіть десь після шостої-сьомої години. В принципі, ніякі мінуса мені не завадили насолодитись морем, за яким я так довго скучала. Навіть цей один день приніс мені позитивні емоції.